Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата! З вами я, Анжеліка Вікторівна. Дітки, ви чуєте, хтось до нас летить? Так це ж журавлик до нас завітав, хоче попрощатися з нами перед відльотом у теплі краї. Діти, давайте розповімо журавлику, як називається наша країна, у якій ми живемо. Так, Україна. А як називається наше місто? Так, Запоріжжя. Це наша батьківщина. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, ми з вами українці. Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, і де живуть її батьки. Ця країна така рідна для людини, як її батьки, тому і називається вона Батьківщина. Ось послухайте вірш Платона Воронька, який називається «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, сподобався вам вірш? Про кого він? А зараз слухайте ще раз і розглядайте картинки. Вони допоможуть вам запам'ятати віршик. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, скажіть, що робив журавель? Так, облітав сто морів, сто земель. А що він собі натрудив? Крила й ноги натрудив. А що спитали у журавля? Де найкраща земля? А що відповів журавель? Так, журавель відповідає, краще рідної немає. А як ви думаєте, чому він так сказав? Краще рідної немає?
Так, це тому, що він дуже любить свою рідну землю, свою батьківщину. А зараз слідкуйте за картинками і повторюйте за мною. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз дивіться уважно на картинки, слідкуйте за стрілочками і повторюйте віршик самі. Готові? Починаємо. Молодці, дітки! Отже, ми вивчили вірш «Облітав журавель», який написав Платон Воронько. А журавлику ми побажаємо гарної дороги до теплих країв і будемо чекати додому навесні. До побачення!